Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі «Футболсан». Презентую враження про матч 1/8 фіналу Кубку України 2025-2026 «Динамо Київ» – Шахтар Донецьк, який суперники розпочали дуже обережно, доки на 10-й хвилині в контратаці Педріньо навісив з правого краю в центр карного, де Марлон Гомес в падінні буквально розстрілював динамівські ворота, але Нещерет вибрав правильну позицію. Хоча можна і стверджувати, що Марлон влучив у голкіпера київського клубу. На 13-й знову прийшла небезпека з того ж таки правого краю. Юхим Конопля увірвався в штрафну та пробив на силу. Нещерет відбиває кулястого. Марлон на добиванні пробиває вище воріт. Команди Арди Турана виглядає краще. Гірники постійно в атаці, динамівський захист все частіше помиляється. І ось уже удар Егіналду відбиває стегном Нещерет. Дуже небезпечну скидку назад динамівському голкіперу від Михавка ледь не перехопив Егіналду. Нещерет перший на м'ячі. Що відбувається з «Динамо», панове? Помилка на помилці. Взагалі-то Нещерету були непереливки по ходу першого тайму. Динамівський голкіпер працював, не покладаючи рук. То на виходах при небезпечних навісах, коли в стрибках за кулястим ризикував отримати травму, то вже тягнув сильний удар Мейреліша. Якби не воротар, «Динамо» вже могло горіти з непристойним рахунком. Другий тайм розпочався з голу «Шахтаря». Педріньо завдав дальнього удару, м'яч йшов повз ворота, але знайшов голову Мейреліша і 0-1, 48 хвилина. Вболівальники команди Арди Турана влаштували на радощах фаєр-шоу на трибунах. Нещерет неабияк засмучений, адже тягнув м'яч і тягнув, але тут був безсилий. Почали розгорятися пристрасті на полі. Каталізатором став Вівчаренко, який спочатку щепився з Невертоном, коли той відібрав кулястого з порушенням правил. Пішла штовханина, яка продовжилася вже після того, як Вівчаренко відповів Невертону своїм порушенням правил. Кияни могли зрівняти рахунок на 58-й хвилині після навісу зі штрафного, коли Бражко пробивав в падінні небезпечно головою з центра штрафного майданчику, але влучив у Кабаєва і після штовханини м'яч у ворота «Шахтаря» не пішов.
Зате пішов після того, як Владислав Кабаєв накрутив по правому краю двох суперників та віддав пас на Ярмоленка, який майстерно в дотик прибрав м'яч під себе та на паузі вразив дальній кут. 1-1, 72 хвилина. І коли на 75-й Шовковський замінив Ярмоленка, то глядачі на стадіоні проводжали свого кумира аплодисментами. Ярмоленко зробив свою справу, Ярмоленко може йти. До речі, фанати київського «Динамо» також на трибунах влаштували фаєр-шоу ще масштабніше, ніж пошановувачі «Шахтаря». Ще більше причин для захвату було у динамівських вболівальників, коли Едуардо Герреро, що змінив Ярмоленка, піймав кулястого на ногу після того, як Різник відбив удар Буяльського головою впритул. Герреро без роздумів пробив з правого краю штрафної в дальній кут. 2-1, 79 хвилина. І побіг до трибун з білосиніми фанатами, зірвавши футболку. Браво, «Динамо»! Все, що можу сказати. А ось футболісти «Шахтаря» дарма відмовились від гри першим номером після забитого голу. І дуже радує факт того, що кияни впевнено довели справу до перемоги важкої, вольової, трудової, заслуженої. Молодці Олександра Шовковського хлопці. Вони не тільки вийшли до чвертьфіналу Кубку України, вони подарували всім нам, своїм шанувальникам, надію, що і на міжнародній арені в лізі конференцій нарешті стануть перемагати. Шахтарю бажаю рівно того ж – перемог. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.